Добрий день, шановні колеги! Я, Юрій Чирков, з великим задоволенням хочу запросити вас на лекцію, яка відбудеться двадцять четвертого травня і буде присвячена дуже важливому питанню в ендокринології, а саме в тиреоїдології. Це питання тонкоголкової аспіраційної пункційної біопсії щитоподібної залози під контролем ультразвуку. Вона буде цікава не тільки ендокринологам, а й лікарям У З Д, і сімейним лікарям, і хірургам. Ми розглянемо багато питань стосовно цієї процедури. Коли потрібно виконувати біопсію щитоподібної залози? Як треба облаштувати кабінет для цієї процедури? Як зробити процедуру безпечною та інформативною? Як візуалізувати голку при виконанні біопсії? Які є способи отримання цитологічного матеріалу з вузла щитоподібної залози? Як оцінюється цитологічний матеріал після біопсії? Та багато інших питань. Сподіваюсь, що вам буде цікаво і корисно. До зустрічі двадцять четвертого травня.